Зустрічаються двоє чоловіків на тому світі. Один одного питає, як ти вмер? Та каже, як, як? Замерз. А ти як? Від сміху вмер, каже. А як це ти від сміху вмер? Та представляєш? Поїхав тіпа в командіровку, а сам пішов до коханки. Ну, були ми з нею, займалися там коханням туди-сюди. Чоловік мав бути пізніше, а тут раз дзвінок у двері. Вона каже, так, ти бігом за шторку ховайся, а я подивлюся в глазок, хто там. Дивиться, реально чоловік. Вона йому відкриває двері, каже, слухай, коханий, ти з дороги, я не хочу виходити на вулицю, біжи, будь ласка, поки ти вдітий, винеси сміття. Дала йому пакет сміття. Ну, він пішов виносити, а я бігом за шторки бігався раз на дев'ятий поверх, сховався там і сидів. Ждав, поки чоловік вернеться. Чоловік вернувся, зайшов в квартиру, а я з дев'ятого на перший та й побіг додому. Прибігаю додому, дзвоню в двері, а мені моя жінка теж відкриває і каже, слухай, коханий, тут треба сміття винести, поки ти вдітий, біжи, винеси сміття. Та й дає мені цей пакет з мусором. А я же ж знаю, я тільки що був в такій самій ситуації. Думаю, сто процентів там коханець. Я давай шукати, все обрив, всю квартиру обрив, нема, нема ніде. Всім навдімав і сміявся, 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 і так і вмер. А другий каже, бач, а якби заглянув в холодильник, обоє би живі залишились.